Два лиходії, одна мета. Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі. Мене звати Ольга, і я вітаю вас на своєму каналі. Саме з такою обкладинкою вийшло в світ дуже відоме та впливове німецьке видання Der Spiegel. В авторській статті, яка проілюстрована похмурим портретом Путіна, який шматує Європу за підтримки Дональда Трампа, відверто заявляється, що президент США не приховує свого презирства до старого континенту, а Європа не може знайти стратегію проти цього альянсу лиходіїв. Які зараз відносини між Путіним і Дональдом Трампом? Цікаво, карти відповідають, я ще не задала інших запитань, але тут вже є підказка, ключова підказка щодо майбутнього розвитку цих їхніх аля відносин. Перша карта випадає карта справедливості. Це означає, що з однієї сторони вони намагаються діяти у юридичній площині, так скажімо, знайти ось такі точки опору, які з юридичної точки зору будуть правильними, і вони не будуть суперечити законодавству. З іншої сторони, карта справедливості може мені показати, що вони спілкуються на равних. Тобто вони вважають себе такими лідерами, такими благородними лицарями, і тут саме карта равенства. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – карта сумісної якоїсь роботи, командної роботи, партнерства, співробітництва. Тобто вони намагаються об'єднатися заради якогось проекту, який буде вигідним їм обом. Плюс трійка пентаклів – це ще карта обміну і торгівлі. Звичайно ж, все це робиться для того, щоб отримати певні якісь блага, певні якісь плюшки один для одного. Тобто вижити максимум з цього плідного співробітництва. Тобто плани в них дуже грандіозні. Королева мечів. Тут немає місцю почуттям, тут холодний розрахунок і холодний розум. Але дивіться, нижній ряд карт. Отут вже дуже-дуже цікаво. Королева кубків, десятка мечів і дев'ятка жезлів. Привернула, звичайно ж, мою увагу ось ця десятка мечів. Карта непроста. Карта повного краху, якоїсь великої катастрофи та програшу. Взагалі, це карта трагічного кінця. Тобто хтось з них, а можливо і обидва, закінчать не дуже так і гарно. Взагалі, десятка мечів дуже часто випадає саме на насильницьку смерть якоюсь холодною зброєю. Це карта, коли твої плани ніколи не збудуться.
Це карта зрадництва, це карта ножа у спину, це карта великих страждань та жалоби. Плюс ця карта може показувати і втрату здоров'я. Коли ти спочатку був ось такими друзями і лобизався один з одним, а потім ви стали злими ворогами. Ось саме про це говорить мені десятка мечів. І всі ці події, які я тільки що описала, можуть дуже сильно сколихнути суспільство, тому що королева кубків – це коли дуже-дуже багато емоцій викликає саме ось ця подія. Це як остання глава їхнього життя. Дев'ятка жезлів за один крок до ось цього кінця, тому що дев'ятка, вона ще не замикає цикл, десятка замикає, але це дуже-дуже щось близько. Тобто якісь зміни у майбутньому, які дуже для них небажані, дійсно будуть відбуватися. Тобто на зараз вони готують якісь грандіозні плани саме на майбутнє, можливо, тут ще й мова про якийсь документ навіть, який вони хочуть підписати, але у майбутньому їх чекають дуже неочікувані для них події. А давайте ще запитаємо ось так, чи дійсно Трамп і проект Путін об'єднані певною однією метою? Дивіться, тут не зовсім про одну мету. Карти мені показали, що дійсно їх щось об'єднує. Це якась подія із минулого. Можливо, і карти мені вже показували таку інформацію, це якийсь компромат. Тому що тут і карта магу, і тут такий ніж, і червона рідина, ви зрозуміли. Мені здається, і карти вже показували, що це щось пов'язано з якимось вбивством. І тут знову ось цей шут, а шут завжди показує дітей або дуже молодих людей. Тому я вважаю так, що їх об'єднує певне знання якогось компромату, але зараз вони хочуть просто по королеві пентаклів здобути якомога більше ресурсів, землі, грошей. Все, що пов'язано саме з грошима і землею, і надрами, які може дати земля. Але ось цей компромат дуже сильно засмучує. І їм би дуже не хотілося, щоб ця інформація взагалі вилилася і щоб про неї дізналися. Тому їм краще, як вони вважають, об'єднатися і здобути багато грошей і земель. Тому дійсно якісь події минулого, якась інформація із минулого їх об'єднує. А давайте подивимося, чого зараз хоче Трамп і чого хоче ось цей проект Путін. Чого хоче Дональд Трамп, до чого він прагне, і проект Путін. Ну, тут, звичайно ж, у нас шістка жезлів на дні колоди. Шістка жезлів – це карта переможця, це карта тріумфатора. Але по цій карті ось цей переможець може бути тільки один. Тобто кожен з них бачить себе ось цим благородним лицарем на коні. Але чого боїться Дональд Трамп? Ну, тут знову цікаво. Карта місяцю.
Місяць – це щось приховане, це щось дуже-дуже потаємне. І Трамп боїться, що все-таки ця інформація може вилитися, що про неї дізнаються. І тоді вже він виходить у п'ятірку кубків. Тобто Дональд Трамп дуже сильно боїться, що через вилив оцієї суперсекретної якоїсь інформації він може залишитися у розбитого корита, втратити все, що він наживав ось такою непосильною працею всі ці роки. І він дуже сильно боїться бути покинутим, бути одиноким. Ось цього боїться на зараз Дональд Трамп. Щодо проекта Путіна, тут в нас дев'ятка кубків повішений і п'ятірка жезлів. Тут ситуація така, він боїться, що його принесуть у жертву, що він стане жертвою якихось масованих, тут у нас п'ятірка жезлів, ну, потасовок, скажімо так. Тобто, що його можуть скинути з його ось цього п'єдесталу, коли він стане просто не потрібен. Ну, на велику масштабну революцію п'ятірка жезлів, звичайно ж, не тягне, а на якийсь ось такий внутрішній переворот дуже-дуже можливо. Тому ось цього боїться проект Путін саме на зараз. А давайте подивимося, на чиїй стороні взагалі Дональд Трамп? На стороні Росії чи на стороні України? На чиїй стороні Дональд Трамп? На стороні Росії чи на стороні України? Я думаю, що він на стороні своєї родини, своєї імперії і того, що він хоче, щоб його син, наприклад, далі продовжував його ось цю династію. Тому що тут саме про це каже мені десятка кубків. Я не бачу, що Дональд Трамп на чиїсь прям так стороні. Коли йому вигідно, він може займати різні позиції. Він шукає саме плюшки для себе, вже карти це показували 100 мільйонів разів. Цікаво, що на Росію не випало жодного старшого аркану. На Україну все-таки випало два старших аркани, але в принципі тут в нас відлюдник. Відлюдник показує мені окуповані території, а колісниця – це рух. Мені здається, що він все-таки хоче вмовити нас, щоб ми вийшли саме з Донецької, Луганської області, тобто з територій, які частково окуповані. Ось тут саме йде акцент, і ось тут саме йде тиск. І взагалі паж кубків, він показує, що Дональд Трамп може змінювати свою риторику, змінювати свою позицію. Тобто в різний момент часу він може говорити по-різному, тому що тут ось ця на Росію випадає сімка кубків, а це карта обману. Це карта великої варіації, як він може діяти у тій чи іншій ситуації. Тобто з Росією він теж нечесний, теж неправдивий, він очікує якогось для себе результату. І поки що від Росії ось цього результату він по сімці пентаклів не отримав. Ну, тобто якось так. А давайте запитаємо, чому Дональд Трамп саме ось так себе веде по відношенню до України.
Тому що Україна для Дональда Трампа представляє певну якусь цінність. Він бачить оцю цінність в наших ресурсах, в нашій землі. Для нього це якийсь шанс. Шанс на здобуття чогось, як новий проект, у якому він бачить у майбутньому для себе великі-великі вигоди. Плюс не забуваємо, що Паж Пентаклів – це ще й карта колекціонування. Тобто він хоче поставити ось цю статуетку своєї перемоги саме у питанні війни в Україні. Тобто поставити ось цю галочку, що саме він зміг завершити якусь там вже 155-ту війну на своєму правлінні. Ось так. Щодо основного нашого розкладу. Тут, бачите, йде розчарування від того, що ми не хочемо приймати ось цей його а-ля мирний план, тому що по п'ятірці мечів, це, як думає Дональд Трамп, ми вже програли у цій війні і надалі будемо ще більше втрачати. Тому тут нові і нові якісь пропозиції, якісь нові зустрічі, гінці. І він вважає, що для нас це дуже-дуже вигідно, що для нас саме на даний момент часу це найбільш перспективна можливість саме завершення. Ну, тут не зовсім про завершення, тут повішене підвисання цієї ситуації так, як вона є на певний період часу. Він бачить нас тут у ролі жертви, яка не спроможна нічого вдіяти з ось цією зміюкою, яка оповила все тіло цього повішеного. Ось такі ось пироги. А давайте запитаємо, які будуть взаємовідносини між проектом Путіним і Трампом у майбутньому. Їхні відносини у будь-якому випадку зруйнуються, тому що тут карта вежа. Але з чим це може бути пов'язано? Тут цікаво, випадає Дональд Трамп, король жезлів, і король пентаклів у якості ось цього а-ля проекта Путіна. І біля них обох випадають карта доріг. З однієї сторони, ці карти можуть говорити, що ще будуть між ними зустрічі, якісь перемовини, розмовини і тому подібне. З іншої сторони, тут карти можуть і натякати на те, що шут – це якийсь неочікуваний поворот подій, який пов'язаний саме з Дональдом Трампом. І тут вже доведеться йому приймати певні якісь рішення. Взагалі, як я вже сказала, карта шута – це карта подорожі, карта дороги. І тут карта дороги. Не знаю, на що можуть натякати карти. Невже ж якась подія буде така, що вони будуть тікати? Або просто якась голосна подія, яка змусить поставити їх крапку у своїх відносинах. І все це якось косвенно пов'язано з Україною, тому що ось тут остання карта випадає карта саме імператриці нашої України. Взагалі, якщо з іншої сторони розглядати, то карта Шут дійсно може говорити про обнулення людини. Була людина, не стала людини.
І тут страшний суд, як зов предків біля ось цього проекту Путіна. Те, на що ми давно очікували, тому що карта справедливості – це торжество істини і справедливості. Тут ще й диявол, як диявол забирає. Ну, подивимося, поки що більше не готова вам сказати, але тут щось буде таке цікаве і дуже-дуже неочікуване відбуватися саме з Трампом і цим проектом Путін, через що і прийде ось ця вежа. А ще ось таке цікаве запитання я підготувала, яка взагалі доля чекає на Дональда Трампа та ось цього проекту Путіна. Яка доля чекає на Дональда Трампа та на ось цього Оля Путіна? У будь-якому випадку їх обох чекає страшний суд, це зов предків, це, так скажімо, кожен отримує по заслугам. Тут в нас Путін, ось цей проект Путін. По п'ятам в нього ходить, звичайно ж, смерть. Поки що він намагається отримати те, що він має, але все одно тут приходить смерть від якогось удару неочікуваного від якогось короля кубків. Не знаю, хто цей король кубків, але король кубків – це той, хто багато говорить. Взагалі це більш така медійна людина. Тобто тут все, в принципі, зрозуміло. Щодо Трампа тут якась більш заплутана ситуація, тому що поки що тут показує, що на певний проміжок часу в нього все стабільно. Тобто тут ще цифра ось ця 4. Поки що він захищений, поки що він знаходиться у своїй домівці. Але тут через якийсь певний проміжок часу, тут карта сімка йде, хтось може підставити йому і ножа в спину. І це хтось з його близького оточення, з тим, кому він довіряє, з тим, з ким він товаришує. Бачите, тут п'ють так на бродершафт. І тут чомусь багато в мене кубків. І тут двійка кубків, тут в нас лицар кубків, і тут карта помірності. Можливо, його хочуть отруїти. І тут хтось ще інший по імператору претендує на його трон. Але, знову ж таки, ці події розгортатися будуть не так стрімко, а досить таки повільно через певний проміжок часу. Помірність, вона просто максимально затягує час. І тоді, бачите, ось цей імператор, він здобуває ось цю перемогу свою, а Дональд Трамп йде по відлюднику. Відлюдник з однієї сторони може говорити або взагалі відхід у тінь, щоб тебе ніхто не бачив, не чув, ну як зникне з радарів, піде у відставку, або з іншої сторони відлюдник в деяких випадках дійсно може показувати саме на смерть людини. Але тут старість, ну, звичайно ж, Дональд Трамп, він не молодий. Ну, подивимося, як це все буде програватися у майбутньому. Поки що карти мені показують саме ось таку ситуацію.
А давайте подивимося наостанок ще ось таке запитання. А хто першим покине пост президента, по тій чи іншій причині? Трамп або проект Путін? Хто перший покине пост президента? Дональд Трамп або проект Путін? Поки що важко сказати мені прям, хто перший піде, тому що тут у нас колесо фортуни на Трампа випадає, а тут у нас королева мечів. Колесо фортуни – це якийсь різкий неочікуваний поворот подій, які не будуть залежати від Дональда Трампа, і він нічого з цим не зможе зробити. Але після цієї карти немає якихось жорстких, агресивних дуже карт. Тут все більш так спокійно, якось стабільно, але знову ж таки, тут ось ця сімка пентаклів. Ця карта не швидка, тобто ця подія має ще дозріти. Не все так буде швидко відбуватися. Тут взагалі знову ось ця і сімка, і четвірка. Наприклад, якщо після цієї карти колеса фортуни йшла там карта вежа, там туз мечів, наприклад, або та ж сама королева мечів, я б 100% сказала, що він не досидить до кінця свого терміну, що його осунуть, і це буде насильницьке якесь усунення. Тут такі більш м'які, стабільні, якісь помірні енергії. Звичайно ж, такі питання потрібно переглядати, тому що ситуація змінюється і все може перевернутися з ніг на голову. Але поки що ось єдина карта, яка привертає увагу, це старший аркан колеса фортуни. Да, дійсно, доля може змінитися, і це може бути досить таки неочікувано. Щодо ось цього проекту Путіна, знову ж таки, тут по-різному можна прочитати карти. У будь-якому випадку королева мечів по голівці вона точно не погладить. Це жорстка, агресивна, воєнна карта. Ця карта може показувати навіть фізичне усунення. Ця карта може показувати якийсь бунт. Тобто тут точно не про якесь мирне врегулювання і покидання свого посту. Тут, бачите, як насильницьке усунення ось цієї влади. З іншої сторони, королеву мечів можна читати як карту війни. Або війни в Україні, або, наприклад, якоїсь іншої війни, у яку може бути втягнута Росія. Карти мені вже це показували і вже досить таки давно. А якщо з третьої сторони ми подивимося на ці карти, королеву мечів можна трактувати як жінку. Це жінка-вдова. І тут, бачите, щось вона і підливає. Тобто таку комбінацію і так теж можна прочитати. Карти дуже багатошарові, тому тут навіть одна комбінація може взагалі по-різному програватися. І взагалі особливо важко щось говорити по срокам, тому я не готова прям так точно відповісти на ось це запитання, хто першим покине пост президента. Просто карти показали саме події, які можуть передувати, саме як це може відбутися. У будь-якому випадку більш агресивні енергії випадають саме на проект Путін. Через ось цю війну, яку він і російська влада розв'язали, вони поплатяться.
Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!